Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами цікава тема для розмови – це пряжа і її запаси. Знаєте, мені здається, що всіх в'язальниць можна умовно поділити на дві такі категорії. Перша – це ті, хто купують пряжу лише під процес, хто е, купує і одразу використовує. І другий тип – це тих, хто купує про запас, хто е, любить, щоб в нього щось лежало, і він в будь-який момент, знаєте, міг подивитися на свої запаси і обрати, з чого ж зараз почати в'язати. Напишіть мені, будь ласка, до якого, е, до якої категорії належите ви, чи ви любите купувати, одразу використовувати і мати такий невеличкий, скажімо так, запас, бо зовсім не мати запасу, ну, це, мабуть, неможливо. Я вважаю, що в мене є запаси, наприклад, от ви зараз бачите, це все, що в мене є. Для мене це багато, це вже запаси. А я себе відношу до категорії тих, хто купує під процес і використовує. А, а для когось, можливо, це взагалі не запаси, а для когось там може мати там п'ять, десять, п'ятнадцять кілограмів, оце вже запаси. І напишіть мені, будь ласка, як все-таки робите ви. Чи ви накопичуєте, купуєте про запас, чи ви все-таки купуєте одразу під процес і там використовуєте якнайшвидше. Дуже мені цікаво буде про це дізнатися. Що ж, ну, а тепер пропоную нам з вами подивитися все-таки мої такі запаси. Знову ж таки скажу, що для когось це взагалі буде не запаси, хтось скаже, Боже, тобі нема з чого в'язати. І я вам чесно скажу, <laughs> що іноді в мене теж буває така промайне думка, що мені зовсім нема з чого в'язати. І тоді я йду, дивлюся на свої полички, де в мене це все зберігається, і тоді <laughs> розумію, що все-таки є мені з чого пов'язати, просто е, треба, знаєте, трошечки подумати, що, що мені з цього зробити. Ну і знову ж таки, е, якщо я себе вважаю людиною, е, яка не купує про запас, це не означає, що я е, тільки в'яжу з того, що є, там, знаєте, вив'язала, от якщо я не зв'язала, то все, це кінець світу. Ні, в мене теж буває таке, що е, я, знаєте, в процесі в мене щось змінилось, мені вже не хочеться. От я, наприклад, купила пряжу і теж зараз така, знаєте, вартість доставки, що замовити, наприклад, там, я не знаю, два мотки на одну шапку, ну це, <laughs> як це називається? Ну, це просто нераціонально заплатити сто гривень за доставку і при цьому купити лише два моточки. Звісно, в такому випадку я там чекаю або збираю собі замовлення побільше, щоб один раз платити за цю доставку, або з кимось разом домовляюсь, щоб якось, знаєте, трошечки зекономити. І, звичайно, поки це все приїжджає, не факт, що я одразу за це беру, що в мене не пропало до цього часу натхнення. Буває всяке, але тим не менш, я все-таки, крім того, що е, намагаюсь е, в'язати з того, що я купую, я ще і останній рік, мабуть, мені здається, що в принципі весь минулий рік в мене пройшов під такою, знаєте, під таким гаслом мінімально купувати. Бо, ну, насправді в мене не так багато місця для зберігання, і знову ж таки, я не люблю, мені зайві речі, от на мою думку, речі, які довго лежать, це стосується не лише пряжі, це стосується одягу, взуття, якихось побутових речей, навіть посуд. Те, що довго лежить і ти ним не користуєшся, я вважаю, що це не потрібні речі і від них треба позбавлятися, можна їх віддати, наприклад, якщо це там посуд або якісь побутові речі. Є сім'ї, які постраждали, які були вимушені покинути свій дім, знаєте, для них навіть зайва якась тарілочка, вона не буде зайвою. І це те саме стосується одягу. Тобто я, знаєте, дотримуюсь такої думки, що треба <laughs> безкінечно очищувати свій простір і давати речам друге життя, щоб інші люди, яким ці речі потрібні, могли ними користуватися, а не вони лежали просто в мене в шафі. Звичайно, бувають виключення, бувають якісь такі, знаєте, от навіть пряжа. В мене є та, яка в мене лежить більше року, і <laughs> це мене не напрягає, бо це чудова пряжа, і поки мені просто немає необхідності з нею в'язати. Бо це, наприклад, опал, який мені дарували. З цього опалу я планую в'язати для себе, там, для своєї родини, а нам зараз не треба просто <laughs> нові шкарпетки. Ми ще попередні не зносили і попередні зв'язані мною ще не одягали навіть. То е, така пряжа, так, вона в мене просто лежить і чекає. Але давайте вже переходити безпосередньо розглядати все, що в мене є, і детальніше вже там обговоримо. Тож, давайте подивимося, які в мене є запаси. Так, що ж, давайте почнемо. Почати хочу з ось цієї торбинки. Тут у мене літня пряжа, ну, не вся літня, але, точніше, не вся літня, яка в мене є, але це в мене е, зібрана одного артикулу. Це вівчарі. Так, вівчарі Етнокотон Класік, якщо пам'ятаєте, в'язала з ось такої коричневої собі сорочку влітку, з білої в'язала панамку. Так, в мене ще одна коричнева. Так, і ще в мене тут чорна. І оці залишки в мене отак разом і лежать, бо якщо дивилися мої літні відео, знаєте, що я з коричневою планувала ще собі зв'язати е, спідницю. Але щось мені, ну, вже, по-перше, був кінець літа, і мені вже не хотілося е, <laughs> в'язати спідницю, тому я поки залишила. І знаєте, хоча це літня пряжа, в мене тут м, такі кольори, які, в принципі, можна між собою поєднати, то я собі думаю, можливо, е, зроблю з цього собі скатертину. От я ще думаю, е, чи підійде вона мені е, під мій інтер'єр, бо от на рахунок коричневого кольору не впевнена. Білий, чорний, то зрозуміло, це класика, він під все підійде. А от коричневий, поки не знаю, чи буде він мені пасувати, бо в мене такого насиченого коричневого в інтер'єрі немає. В мене такий сірий, білий, бежевий, а от саме такого шоколаду. Не знаю, так, як він буде взагалі в мене далі. В мене два ось таких кошика, дуже, до речі, гарні кошики, мені подобаються. Це мені таємний Санта подарував на Новий рік або на Різдво. І тут в мене взагалі в маленькому кошику, в мене тут пряжа, з якої я зараз в'яжу шкарпетки, то я вам не буду про неї розповідати, ну тут немає чого розповідати. А от все інше в мене тут залишок е, з цієї бежевої пряжі я в'язала каптур Софії. Так, ось він в мене тут поряд, то я вам одразу покажу. Ось цей каптур. І в мене каптур важить сто п'ятдесят грамів, і в мене залишилося ще сто. І я тут робила вчора зразок, бо мені написала знайома, вона хоче собі джемперок ось такий діркавий, то я тут щось мудрила, пробувала. От, <laughs> в неї, знаєте, такі побажання сірий, бежевий або коричневий. І от я спробувала з цього бежевого залишку. Потім тут же в мене це меринос, якщо не помиляюсь, стовідсотковий. Теж з нього робила зразочок, то в мене оці на, наготовлені лежать. Так, і ось такий в мене коричневий, це якась ниточка типу еластану. От з нього я також е, планувала зробити зразок, ось такий діркавий, і подивитися, як буде. І тут же в мене моточок пуханорки, бо е, я от тільки дов'язала шапку. З нього один моток в мене залишився. Так, це в мене залишок малесенький. Е, це кідмохер. Ну, якийсь такий на поліаміді, але він дуже класний, він дуже такий пухнастий і дуже ніжний. Я з нього в'язала собі павутинку, я його додавала в гномів цього року, коли в'язала, я їм тіло робила з ось такого і поєднувала з ось цим мохерчиком. Так, і ось вони мої гноми. Бачите, ось таке в них тільце трошки пухнастеньке. Так, і з цієї шапки в мене теж залишилася пряжа. Ось це стовідсотковий акрил з Аврори. Так, і е, бороду, і ось це я робила з ось такого товстенького мохеру. Теж в мене залишився е, трошки залишок. От з цього, знаєте, буду наступного року, скоріше за все, е, теж робити гномів, бо, ну, класно, мені подобається.
Це все поєднання. Так, і ось така в мене тут ще бобінка, це не залишок, але все одно раз принесла, вже покажу. Це мені дарували. Я зробила зразок, <laughs> зразок загубила, але залишила тут спиці, на яких <laughs> в'язала, і планувала робити взагалі майстер-клас на кардиган з цієї пряжі. Але, знаєте, вже трошечки передумала, можливо, буде все-таки майстер-клас на кардиган, але думаю, що буду поєднувати цю пряжу з якимось мериносом, бо мені хочеться не такий легкий кардиганчик, знаєте, а більш такий е, тепленький, щоб він був от як, як пальто, я не знаю, як правильно сказати, тобто, щоб е, вже весною можна було його як верхній одяг одягати, ну, звичайно, коли там на вулиці буде, наприклад, плюс п'ятнадцять, я не знаю, десь так. Тож, ось така бобінка лежить, чекає свого часу зіркового. Так, продовжуючи тему залишків. От в цій коробочці в мене залишки шкарпеткової пряжі, які я отримала в адвенті шкарпетковому. На цьому я не буду детально залиш... зупинятися, я вам залишу посилання, в мене є ціле е, відео окреме е, по кожному пакуночку в адвенті, який я відкривала. Є потім таке загальне відео, тож я вам залишу посилання е, і ви зможете подивитися, про це не буду е, говорити. Так, тепер в мене ось такий є моточок мохеру з ярни. В'язала собі светрик з мериносу з додаванням мохеру, от один моток у мене залишився. Так, що у нас тут? Це теж з ярни, до речі, меринос, як же він називається? Ірен, згадала, меринос Ірен, з нього в'язала шапку, в мене тут доволі так багацько залишилось, вийде або ще одна шапка, але побільше розміру, або, можливо, шарфік зв'яжу. Так, ну і тут у мене малесенькі залишки, такі прям, знаєте, які от я залишила теж, якщо буду гномів <laughs> наступного року в'язати, то буду це використовувати, бо, знаєте, вони дуже стають у нагоді, коли так потрошку чогось залишилося. Так, тепер переходимо з вами до шкарпеткової пряжі. Тут у мене частина є, яку мені дарували, то з неї, <laughs> як я вам вже казала, я не поспішаю в'язати. У мене є ось таких два моточки опалу. Минулого року на Новий рік мені подарували. Це була от таємна така посилочка.
Дуже-дуже приємна. І от, власне, ці два моточки, вони в мене поки лежать, бо немає потреби <laughs> мені зараз в'язати нам шкарпетки. Ну, а пряжа, ви самі розумієте, ну вона просто фантастична. І ось такий в мене ще є така пасмочка ручного фарбування від Галини. В мене було дві пасми, я зв'язала собі одні шкарпетки. І ось цю залишила, бо я хочу ще зв'язати шкарпетки для своєї племінниці і для мами. Якщо вистачить, то, знаєте, лежить ця пряжа, бо ну, коли вже мама буде до мене збиратись їхати, тоді вже буду в'язати, бо, ну, ви розумієте, діти, е, ой, в них дуже швидко росте нога, тому заздалегідь я не в'язала. Також в мене є ось така цікава пряжа, також мені подарували. Це шкарпеткова, але вона з бавовною. Тут п'ятдесят вісім відсотків бавовни. Я починала, набирала на шкарпетки, але щось мені не пішло, то я вирішила, поки не йде, залишити. І ось таку мені теж нещодавно буквально подарували в Антіярн. Я з такої ще не в'язала. Подивіться, яке гарне розфарбування. Мені здається, це прям таке вже весняне, зелений, фіолетовий колір. Теж вона в мене буде чекати, поки мені треба буде для себе зв'язати або для сім'ї. Так, два моточки в мене тут Alize Superwash, це от просто мої улюблені кольори. Ось цей, ось цей такий трошки темніший. Так, це сто п'ятдесят два, такий вівсянка. Цей двісті сім і ще є такий більш коричневий меланжевий. Оце три мої улюблені кольори, вони мені дуже подобаються. І знаєте, я з ось такого в'язала собі шарфик Софії, коричневого, який темніше, не пам'ятаю, мені здається, я вже декілька мотків зв'язала, бо ну, той колір, мабуть, мій все-таки найулюбленіший. І ось ці в мене лежать, я з них не обов'язково буду саме шкарпетки, або буду додавати, бо в мене ж є різнокольорові залишки, якось комбінувати, або з них, можливо, буду в'язати. Я ще хотіла, до речі, з ось цього собі шапку зв'язати, але, мабуть, вже не цього року. Тож, ось такі ще в мене алізешки є. Ну, я люблю особисто цю пряжу. Так, також в мене є ще ось така Пряжа для в'язання Дарнічанка, це я купувала ще до повномасштабного для мами, вона додає в шкарпетки цю пряжу, і вони просто, їх неможливо зносити. І оскільки почалось повномасштабне, я не змогла це мамі передати, то воно в мене лежить. Сама я якось їх не використовувала, не знаю, поки полежать ще. Так, ідемо далі. Тут у мене пряжа мого ручного фарбування, це напіввовна. Це остання така, яку я фарбувала, більше поки мені не хочеться, вона в мене лежить на подарунок для однієї людини, ще поки, ще поки не надіслала. Вона чекає цього часу, сама я з неї в'язати не буду, бо з самого початку вона була запланована для конкретної людини. Так, і ми з вами переходимо, власне, вже до літньої пряжі. Як виявилось, у мене її доволі багато. У мене так, ось така червона бобінка, дуже гарний червоний колір. Я взагалі планувала з неї зв'язати сукню, але вже цього року, двадцять четвертого, не встигла. Це сто відсотків бавовна, якщо я не помиляюся, у мене тут навіть зразочок вже є. Тож, фантастичний гарний колір. Так, і в мене ціла торба ще є. Ось така торба. Теж це торбочка був подарунок разом з опалом, якщо я не помиляюся. Її теж, чи ні, не з опалом, мабуть. Цю торбинку теж Галина шила. Так, і в неї, в ній в мене тут лежить пряжа, в основному бавовняна. Тут в мене, значить, сто відсотків бавовна, такий глибокий, такий синій колір. Тут двісті грамів, не знаю, на що його використати. Так, залишок бавовни, з якої я в'язала маєчку, залишу вам посилання. Дуже гарний колір. Майстер-клас у мене був на цю маєчку. Так, ага, це ось такою ще тут. Тут ще одну майку можна зв'язати. Так, і ось такий, я насправді не так сильно люблю синій колір, але якось так склалися зірки. Це напівбавовна, п'ятдесят на п'ятдесят, схожа чимось на Alize, Alize Cotton Gold є таке. І Ярнарт є аналог. В'язала сукню, от що в мене залишилось. І тут у мене ще ось такі моточки. Така теж цікава пряжа. Вона, типу, як травичка.
Так, це е, мені дісталося в обміні пряжею на наших в'язальних зустрічах, які раз в місяць в Києві відбуваються. Я думаю, що це буде футболочка, основний буде ось цей колір такий, а з ось цього буде обробка горловини, можливо, на рукавчиках, манжети. Цікава така пряжа, що тут по складу? сімдесят шість відсотків бавовна, двадцять чотири відсотки поліестер. І що я вам скажу? Все. Це все, що в мене є. І <laughs> мені здається, що це дуже-дуже багато. Не знаю, коли я це все вив'яжу. Тож, все, буду на цьому з вами прощатися. Напишіть мені, будь ласка, все-таки, як ви ставитеся до запасів і до покупок пряжі. Мені буде дуже цікаво про це почитати і поспілкуватися з вами в коментарях. Буду закінчувати. Побачимось в наступних відео. Бувайте!